Привіт, хлопці та дівчаточка! Ви знаходитесь на каналі Українська Гіка Павла, і сьогодні ми поговоримо разом з вами про повернення регіона Туреччина. Так, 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 вам не почулося, регіон Туреччина повертається, я сподіваюсь, надовго повертається, але з деякими нюансами, про які я сьогодні вам і розкажу. Так що, якщо вам така тема цікава, то обов'язково ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і поїхали, будемо розбиратися. Let's go! І так, хлопчики та дівчатка, поїхали розбиратися. Для початку заходимо в налаштування. Я під своїм головним аккаунтом показую, регіон стоїть Туреччина. Тобто у мене на аккаунті вже, щоб ви зрозуміли, ну повний бан, я не можу не купувати ігри в цьому регіоні, не підписки, нічого не проходить. Тепер, що ми робимо далі? Далі я вам показую, що у мене в бібліотеці немає гри Dying Light один. Її немає. Потім ви зрозумієте, задля чого я це взагалі роблю. От Dying Light два, бачите, немає першої частини. В сторі на першу зараз знижка є. І ми будемо купляти першу частину, я вам покажу, що вона у нас буде працювати з нового аккаунту. Ну, самі вже розумні, кмітливі здогадалися, що тема буде як у ролика Алекса Геймпаса, тільки допиляна з моєї сторони. Скажімо так, я подивився ролик Алекса Геймпаса, він мені сподобався, хто не бачив, подивіться, і думаю, а що якщо поєднати цей ролічок і, скажімо так, свою схему з покупкою кодів? Вийде ж типа як простіше. Так що, якщо що, передавайте Алексу привіт, але й під цим роликом не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар. І так, все, на цьому підготовчий етап наш завершений. Тепер переходимо до створення нового аккаунту в регіоні Туреччина. Будемо для цього використовувати П К або мобільний телефон. Поїхали. І так, ось ми вже і вказуємо наш новий аккаунт. Логін я вже вказав, бачите, почта нова тільки створена. І тут дуже важливо поставити регіон Туреччина. Це гіперважливо, щоб потім нічого руцями не змінювати вже в самому аккаунті. Так що прямо при реєстрації нового аккаунта одразу вказуємо регіон Туреччина. Дата народження може бути будь-яка. Так, натискаємо далі, завершуємо перевірку, нас перекидає на сайт Microsoft. Ну і далі ми більше з цим аккаунтом не робимо нічого. Аккаунт поки що не чіпаємо. Переходимо до наступного етапу нашої схеми. І так, наступний етап: ми повертаємось на Xbox, додаємо цей аккаунт, просто додаємо його до системи. Додати. В самий низ гортаємо, натискаємо Додати. За мною не видно, але повірте мені, там кнопочка Додати. Вводимо новий аккаунт. Не переплутайте, саме новостворений турецький аккаунт ми маємо ввести. Все вказали. Тепер вводимо наш пароль, проклацуємо швиденько далі, далі, далі. Переходимо на налаштування, далі йдемо в персоналізацію в розділі Загальне, в самий низ гортаємо І обираємо зробити консоль Xbox. Коротше, це, це Xbox з домашньою консолью. Натискаємо так, зберігаємо і пішло завантаження. Ну а тепер просто беремо і виходимо з цього аккаунта е, з Xbox. Поясню, чому ми це робимо. Дивіться, після покупки в регіоні Туреччина, якщо ми знаходимося в Україні, у нас прилітає бан на наш аккаунт. Ну, на моєму головному аккаунті вже є бан. Зараз я створив новий аккаунт, і якщо я щось зараз куплю, там одну, дві, п'ять ігор, через один-два дня прилетить бан. Ну, в кращому випадку через там тиждень, але бан все одно прилетить. Для того, щоб ми зараз уникнули бану, нам треба цей аккаунт залишити домашнім, тобто його підписки, його ігри будуть надалі залишатися на цій системі, при тому навіть куплені у майбутньому ігри. Тобто ви зрозуміли, да? Я зараз піду через сайт, куплю там сто тисяч ігор, і вони підтягнуться у цю систему, тому що тут аккаунт зазначений як домашній. Ще раз, домашній аккаунт роздає на консоль всі свої підписки і робить доступними всі свої ігри. Отака функція, вона дуже крута, вона є на Xbox, схожа функція є на PlayStation, і треба нею користуватися, поки є така можливість. Але от на даний момент ми все, що треба було, приготували. Тепер натискаємо «Видалити аккаунт з цієї консолі» і заходимо своїм самим звичайним, самим головним аккаунтом. Ну і переходимо тепер до наступного етапу нашого відео. А тепер попрошу секундочку вашої уваги, тому що, можливо, ви, так само як і я, купили свого часу Xbox або збираєтесь його купити і не хочете самі возитися з підписками та іграми для цієї системи. І тут з'являюся я і такий кажу: чуваче або дівчаче, а ви чули за групу Ukraine Game and Pass? І ви такі, що за група така? А я таки відповідаю, значить, там є підписки, ігри, все це по смачним цінам і робиться під ключ. Так що ви цей додавайтесь, ну і напишіть, що від Павла, можливо, знижечка якась буде. Ну ладно, тепер поїхали далі. Ну а тепер, хлопці та дівчаточка, пам'ятаєте наш старий добрий сайтець ем ті сі Games? Ми на ньому вже закупалися, багато чого цікавого робили, і ми знову будемо ним користуватися у цьому відео. Дивіться, тут є розділ Xbox Gift Cards. Ми сюди не заходимо, тому що там регіон Америка буде. Нам потрібен Gift Cards регіон Туреччина. Я в пошук так і вбиваю. Xbox Gift Cards Туреччина. Натискаю Enter. Так, дивимось. От, бачите, Тур-, Турція. Турція Store. Натискаємо сюди, і тут під будь-який гаманець можна затаритися єбалами. <laughs> Коротше, можна скупити тут все, що вам потрібно. Ну, я буду брати небагато, мені от, наприклад, п'ятдесят має вистачити. Ну, давайте соточку. Візьму соточку, щоб потім на розпродаж на Чорну п'ятницю щось залишилось. Цей сайт, чим він добрий, є багато різних сайтів, але на цьому сайті без проблем приймає українські карти. Тобто ми зараз купимо просто турецьку валюту через нашу українську кредитну карту. Це може бути Приват, Моно, Віза, Мастеркард, абсолютно це все одно. І так, вказуємо електронну пошту, два чекбокса, ставимо, перейти до оплати.
Ну, зараз я тут все сплачу і покажу, що воно далі буде. Я думаю, що кредитну карту ви і без Павла підв'яжете. Це вже така базована тема, з якою ви точно справитесь. Ну а тепер починається саме просте, саме цікаве і саме корисне. Все, що нам треба зробити, це дочекатися, поки нам на пошту впаде ось такий лист, де буде кнопочка Go to the Code Page. Або можна, в принципі, не чекати листа, а просто зайти в свій аккаунт на цьому сайті M T C Games, перейти в отак от на ваш аккаунт натискаєте, потім натискаєте куплені продукти, і тут буде код на вашу валюту. Ось ви бачите, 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 це наш код, який нам повністю підходить. Що ми робимо далі? Далі ми в Гуглі пишемо активація кодів Microsoft або активація кодів Xbox. Нас перекидає на ось такий от красивий сайтець. Тут важливо, щоб був залогінений саме ваш новий аккаунт. Не старий, не головний аккаунт, а той, що ми створили для регіона Туреччина. І на цьому сайті тепер один раз вам треба буде скористуватися V P N. На П К я використовую V P N під назвою Urban V P N. Тут є регіон Туреччина, він перевірений, він не фейковий, він все круто активує. Тож я заходжу в цей V P N, обираю регіон Туреччина, чекаю, поки все провантажиться. Все, пішов, пішов час. Копіюю тепер код, оцей куплений на сто, а, значить, турецьких валют, вставляю його, натискаю далі, я вже бачу, що пішла активація, натискаю підтвердити. Просто чекаю деякий час, поки пройде активація. Все, соточка у нас в гаманці на турецькому аккаунті. Без усіляких хитрощів. Дуже простий, дуже якісний спосіб. Ми його от за три хвилини повністю все пройшли. Ну а тепер все дуже-дуже просто, тому що все, що нам треба зробити, це перейти на сайт Xbox Now, і можна, в принципі, перейти напряму на Microsoft точка com і там купувати ігри, але цей сайт дуже зручний для порівняння цін. Пам'ятаєте, на початку відео я вам показав гру Dying Light, я її хочу купити в регіоні Туреччина. На цьому сайті я знаходжу Dying Light, бачу одразу ціну, Аргентина сама дешева. Ну, Аргентину ми не купимо, але заходимо в саму гру, бачимо, що друга по ціні Туреччина шістдесят шість гривень, це ж просто смак. Натискаємо «Купити», нас перекидає на сайт Microsoft і натискаємо тут уже «Купити». Тут натискаємо ось цю кнопку і треба буде ввести турецьку адресу. Для введення турецької адреси я набрав в гуглі <laughs> фейк-генератор Turkish Address. І тут мені видало, беру, копіюю, от сюди City, далі вулиця, ось така, ну тільки зірочкою будемо е, заповнювати. Тут ми обираємо, е, ну щось, щось давайте типа такого. Зазвичай посткод перевіряється, зазвичай. Так що ми зараз копіюємо посткод або зіп-код і на цьому все. Натискаємо далі, пішла перевірка. Як ви бачите, у нас наш гаманець висвітився. Натискаємо купити, і я вже хочу вас обійняти, хлопці та дівчатка, тому що Туреччина офіційно сьогодні Повернулася. Ось воно, ось воно, ось воно, ось воно. І ви скажете: Павло, ну якби все, воно дуже добре, але до кінця не ясно. Як же тепер ми будемо грати на нашому головному аккаунті? До речі, купляв я без V P N, не подумайте, це все без V P N. Єдине, для чого треба був V P N, залити грошики на нашу турецьку карту. Ну а перед тим, як ми підемо далі, варто промовити три суттєвих мінуса даного способу. Записуємо. Перший мінус – це те, що донати в таких іграх, як Fortnite, World of Tanks, та й взагалі будь-які донати не будуть актуальні для вашого головного аккаунту, тому що все, що ви купляєте на додатковий аккаунт, на ньому і залишається. Другий мінус стосується знижок. Дивіться, тут така схема. Якщо у вас на головному аккаунті буде підписка Game Pass Ultimate, а купляти ви будете ігри через додатковий аккаунт, то ви повинні розуміти, що ваша знижка Ultimate або знижка Core не буде розповсюджуватись на додатковий аккаунт. Так що це також треба враховувати. Ну і нарешті третій мінус, тут без зайвої конкретики, але варто знати, що в деяких іграх через цей метод не будуть працювати доповнення. Це вже залежить від розробника. Ну, начебто все проговорили, їдемо далі. Ну а тепер на консолі перезавантажуємо систему один разочок, задля того, щоб, як то кажуть, оновилася інформація. В принципі, можна і не перезавантажувати, через деякий час все одно вся інфа підтягнеться як душа у випадку з Шансунгом, пам'ятаєте?
Your soul is mine.
От саме так тут і ігри підтягнуться. Просто треба деякий час. Але часу у нас немає, тому ми зараз перезавантажимо систему задля того, щоб синхронізувати інформацію на наших аккаунтах, в тому числі на тому, який вказаний домашнім. Пам'ятаємо, домашній аккаунт всьому голова. Все, пішло перезавантаження. На наш головний аккаунт шукаємо Dying Light. Ніколи, ніколи не заходьте на вашій системі і на будь-якій не заходьте з вашого нового турецького аккаунта, тому що ви одразу отримаєте бан. Не, не такий страшний, а знаєте, що там перекриється вся система. Ні, але бан на той аккаунт, з якого ви купляли, турецький, ну, він буде заблокований для покупок в Україні. Просто грайте з вашого старого аккаунта. Це буде і корисніше, і зручніше, і все ось таке. Так, дивимось, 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 де у нас цей Dying Light, Dying Light. Ось він. Перша частина. You're welcome. І так тепер з іграми, з підписками. Користуйтесь, кохайтесь, ставте вподобайки, пишіть шалені коментарі, пишіть поради і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. Тому що на цьому каналі є годні лайфхаки, проходження ігор, стріми, розіграші, ну і багато кохання. Все, підходьте сюди, я вас обійму. Побачимось наступного разу. Па-па!
You will be next.